Слава Ісусу Христу! Життя святого преподобного Отця нашого і ісповідника Прокопія Декаполита. У палестинській землі на схід від Галилейського моря існувала місцина, що звалася Декаполіс. За часів жорстокого імператора Лева Ісавра, який ширив іконоборську єресь, жив благочестивий монах Прокопій, що ревно дбав за чистоту Христової віри і безстрашно поборював єресь. Лукавий імператор волів зловити Прокопія і разом з іншими ісповідниками його закатувати. І тому він сказав мучителям зловити Прокопія, ті жорстоко били святого, шматували його гаками, а потім кинули у в'язницю. Аж до смерті імператора Лева мучився святий Прокопій, а опісля, випущений на свободу, повернувся до свого самітського життя. Перебуваючи у великій святості, віддав він свою чисту душу у руки Спасителю. З Богом!